Вітаємо тебе, Варя. Ну що ж, скажи, яка твоя новорічна мрія? Моя новорічна мрія це попасти на концерт улюбленої кей-поп-групи і назва Джайдл. Та дуже хочу в майбутньому стати дуже відомою співачкою. Ну що ж, ми тобі бажаємо цього, і сьогодні запалити сцену проміння добра вперед до мрії. Читають книги в укриттях, мрії втілюють життя. Сон один на всіх і досі, тата пригорнуть до серця, що кому камуфляжі тепер в'ється. Буде весна, і крига розмерзне, в'ють свої гнізда, повернувшись додому, І зніс солов'я. Україна воскресне, почую сини твої і поверну додому з далека. У хаосі, мами наскупа сльоза що раптом за вікном гроза, і буде весна, і крига розмерзне, він свої гнізда. Повернувшись додому, лелекі Пісні солов'я, що Україна воскресне, почують сини твої, і повернуть додому здалека. Віднесав рясно з родичним, де пасна ряд, та... де вчора була вирва, ти росла щасливою, та... малосенька, дитина.